Квартири, які мали шалений попит серед наших покупців і які ми реалізували в доволі короткі терміни. Дань, давай покажемо такі.
Так, перша квартира — це у нас провулок Коломийський, 7, який знаходиться в Голосіївському районі. До станції метро Васильківська 9 хвилин пішки. Це у нас цегляний будинок, хрущівка 63-го року. Квартира сама однокімнатна, 52 метри квадратних на другому поверсі.
До речі, ми ж цю квартиру продали без виходу в рекламу навіть. І я хочу розповісти про ще один класний об'єкт. Це квартира за адресою вулиця Райдужна, 10, до станції метро Лівобережна орієнтовно 10-15 хвилин на авто. І поруч дуже класна інфраструктура. Придбали цю квартиру молода сімейна пара, і вони в захваті повністю від локації.
До речі, по цій квартирі був дуже шалений ажіотаж, тому ми запропонували нашому власнику найкращу пропозицію, щоб ми її купили з нашими клієнтами. І зараз покажемо вам третій варіант. Це у нас вулиця Гарета Джонса, 12. Це у нас ЖК Unit Home, знаходиться в Шевченківському районі. До станції метро Лук'янівська близько 5 хвилин на авто або 23 хвилини пішки, якщо ви захочете пройтись. Це у нас монолітно-каркасний будинок 23-го року, однокімнатна квартира 43 метри квадратних на п'ятому поверсі.
І, до речі, цю квартиру ми також дуже швидко реалізували за 6 днів в рекламі, тобто це реально короткі терміни. Тому, якщо вам також потрібно вигідно та за короткі терміни реалізувати вашу нерухомість,
просто напишіть нам в коментарях слово "продаж", і ми вам залюбки допоможемо та продамо найвигідніше вашу квартиру.